Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і мої сусіди вирішили, що мені не треба знімати це відео. Дякую. А що ми сьогодні знімаємо? Тож, я не буду приховувати. Мої улюблені блогерки Hi Sisters. Це, напевно, найкомфортніші дівчата, яких я тільки знаю. Просто їхні відео завжди для мене відчувалися як просто втілення слова комфорт. Я випадково їх побачила на англомовному ютубі, і з того моменту моє життя... Гляньте, хто мені пише? І з того моменту моє життя перестало бути таким, яким воно було. Але я ніколи не могла знімати відео, схожі на їхнє, бо е, я вела книжковий блог. Але зараз, коли я вільна, я знімаю лайф-контент, який хочу, я вирішила, що мені треба зняти, що я їм за день, як веганка. Бо я обожнюю такі відео у Еріки. Вона постійно знімає, типу, що я з'їла за день. Але я людинка, яка може не їсти нічого цілий день, не їсти нічого два дні, випити за три дні один мілкшейк. Особливо в таку жару, бо, типу, зараз дуже жарко. Я не знаю, я в себе не можу впіхнути їжу, і тому сподіваюся, що завдяки тому, що буду знімати це відео, хоч якось себе на це буду змушувати. Але, да, е- знімати, що я їм за день, не варіант, бо відео вийде дуже <laughs> коротким, тому знімаю, що я їм за тиждень. Е- такий собі vegan edition. Я думаю, вам буде цікаво подивитися, у мене багато чого прикольного є. Зараз вам покажу. Опачки. Я тільки прокинулася, якщо що. Ну, по мені видно, я думаю. Я навіть волосся не розчесала, я навіть не вмилася, мені здається. Тільки прокол промила і все. Отак виглядає холодильник вегана. Це веган-бургери, веган-нагетси, огірок, паштети грибні, веган-шоколадки. От. Коротше, зараз будемо щось думати, але я не знаю, що мені робити в таку жару. Я чесно, я не можу жити. Хочу стрибнути в воду кудись. Хочу засунути себе в холодильник. This is First meal. А, по-перше, кавуська. Це щось типу айс американо, але я в цей раз вирішила збити в блендері спочатку до пінки, типу каву з цукром і водою. Тільки потім додала ще холодної води, льод, ну коротше. Але воно дуже смачно. Мені подобається. Е- потім, ні. Наш сніданок. Це стручкова фасоль. М-м- Ось це лавашики з веганським грибним паштетом і гірком всередині також. А оце веган наггетси. Що ми? Ну, спаржа? Це рай. Я обожнюю її. Ой, спаржа. Боже. Я в дитинстві це називала шп- спаржею. Стручкова фасоль. Це різне. Ні, мені незвично його їсти виделкою. Ну ладно. М. Це дуже смачно. У мене всі мої навіть не вегани друзі, які пробували, казали, що це, типу, на їхню думку, дуже-дуже-дуже схоже на нагетси з Макдональдсу. Я не знаю, я останній раз нагетси з Макдональдсу їла років, напевно, вісім. Це топ. І пробуємо лавашик. Я ж кажу, бачите, огірок, і тут всюди промазаний веганський паштет грибний. Зараз увімкну собі телек і буду щось дивитися на ютубі. Ще у мене на десерт батончик Рошен. Він веганський, саме оцей чорненький веган вайб. Тому за вас.
Я зараз з'їм, мені здається, весь холодильник. Я не можу. Я поїхала на каньйон. І дві з половиною години, якщо не три, я плавала без перестану, типу я не вилазила. Ми поїхали в чотирьох, і якщо двоє вилазили, типу переходили там пішки на інше місце, ми з Надією взагалі не вилазили, ми просто були в воді двадцять чотири на сім, і ми весь цей кар'єр переплили. Ну, типу, ми там поплавали, там пострибали з каміння, а потім вирішили переплисти кар'єр і переплисти назад знов. Коротше, він дуже великий. Е, я не втомилася, типу, я плавала взагалі, чесно, я обожнюю плавати, це прям моя стихія. З самого дитинства я в воді проводжу по сто годин, вже ніхто не дивується, ні батьки, ні друзі. А, але я дуже істощена, изнеможена, тому що я вчора нічого не їла, і сьогодні у мене сніданок був, ви бачили, який, ну, типу, в плані, напевно, це не те, що може тебе наситити за минулий день, і ще залишити достатньо енергії для того, щоб плавати півтори години. Ой, три години. Тому зараз ми будемо їсти оцей веганський шедевр. Веган бургер з жабки, польський. У нас в Україні їх нема, але я з Польщі, мені їх надсилають. Без заздрощів. Я б дуже хотіла, щоб у нас в Україні таке було, щоб вегани могли їсти смачну їжу, і щоб люди могли пробувати і розуміти, що веганська їжа — це не тільки траву поживати. Це просто це дуже смачно. Там дуже крута веганська котлетка, яка схожа на один великий нагетс, який я сьогодні зранку їла. Оце. Це типу імітація курінної котлетки. А, дуже гострий перчик, солоні огірки і сирок веганський. Чесно. Ей, тут ще соус дуже смачний. Тільки його єдине, що от мінус я визнаю в цьому бургері, його дуже якось погано накладають, готують, бо соус завжди в одній частині його багато, а в іншій його взагалі нема. Вони наче просто каплю кидають і навіть не намагаються розмазати або рівномірно цю каплю покласти. І виходить, що в одному місці сухо, в іншому вже, ну, забагато якось псує весь смак. Тому так от. І огірки вони накидають кучею в центр. І ти за секунду цю задо... ну, все задоволення отримуєш, замість того, щоб в кожному укусі його відчувати. Оце мінус, то що, напевно, на швидку руку готують. Але взагалі це смакота, так що я пробачаю всі ці мінуси. Боже, у мене вже... Як я виглядаю взагалі? Це жах. Ну такий рівень довіри у мене до вас, до підписників.
Я включаю зараз YouTube, як зазвичай, і буду сидіти кушати під ютубчик. Напевно, не дуже зручно буде в масці кушати. Давайте я при вас спробую, щоб ви точно повірили мені, що це смакота. А, а як? Давайте. Ну так, что ли? Mm-hmm. Закриваємо калітку. <laughs> Це офігенно. Я пішла кайфувати. Mm. І саме цей бургер я більше люблю холодним. Мені веганський сир подобається більше, коли він холодний. Ну, нагрівати теж можна. Тоді хрусткі булочки, але я надаю перевагу холодному. Але якщо він, типу, вже недостатньо холодний, такий звичайний, кімнатної температури, то я краще його нагрію. Типу, якщо мені його треба їсти, я відчуваю, що він недостатньо холодний, і у мене немає часу його охолоджати, то я його краще підсмажу. Бо коли він просто такий тепленький, це взагалі прям це жах. Найкраще холодний, друге місце такий підсмажений, третє місце теплий. Але в будь-якому випадку він дуже смачний. І на додачу до цього всього я маю ще таку пепсі синю, я не знаю, чому вона синя. І отакі от, це томат spicy vegan vibe сухарики. І начоси теж vegan vibe. Ну тут зовсім трошки, типу, я не знаю, тут видно, не видно. Коротше, тут прям вообще ні о чому. Але я просто розумію, що я не можу дуже багато з'їсти, мене почне нудити. Але після, типу, води, так, хочеться, знаєте, все, не кидатися, плюс я ще дивлюся зараз а, YouTube і хочеться щось пожевати. Вот. Обличчя червоне, невже я згоріла? Не хочу. Все, всім па-па. Коротше, ото як поїла я той бургер, потім в мене нічого не лізло з цією жарою, тому зараз вже зовсім інший день і вже знову вечір. А я тільки сідаю, що так кушать. Я зробила собі веган наггетси. Де фокус? Коротше, веган наггетси і купила кисло-солодкий соус. Так що зараз буду кайфувати. Ех. Включу собі YouTube, як завжди. Буду сидіти оцю смакоту так. Оп.
Це дуже смачно. Мені настільки жарко, що я просто не знаю, куди мені спрятати вже моє волосся, тому я з отакою от вежею на голові. Я тільки прокинулася, по мені видно. Мені треба піти помитися, вмитися, волосся помити. Але, оскільки останні дні я ніколи не могла себе змусити поснідати, я вирішила, що я дуже тупа, бо треба було зробити просто так. Сніданок з фруктів. Типу, це легко. Я думаю, що це я зможу хоч трошки поїсти. Це у мене персик і динька. Персик якийсь твердий. Ви врятовані завдяки цій пані, бо це відео було обречено на те, що я його ніколи не дозніму через те, що я нічого не їла ці дні. Майже. У мене не було апетиту і їжі в холодильник. Але вона приїхала, і ми будемо делать Noodle пуки!
Пуки noodle!
Это vegan noodle. Остренькое?
Два spicy.
Ну, medium. И vegan nuggets.
Нормально.
Окей.
У нас є е, тут коробочка як з лапші, така рета.
Давай. Може, тому що це і є noodle?
У нас є, це, мабуть, все соєвий, мені чомусь здається, бо це, це виглядає, знаєш, як це кусті.
Угу. Пойдет.
А, тут щось є. Тут, мабуть, якісь типу овочі, шматочки маленькі.
Да.
У нас є noodle.
Макароны по индо...
Не їсть.
Это индонезийские.
Да. А от я, вони ж розваряться, да?
Соуса...
Вони стануть більш.
Сподіваюсь, да.
<laughs> Банан.
Соусом ренданг.
Тебе не видно.
Соусом ренданг.
Ти реально нічого не їла просто? Що ти останнє... Коли ти останній раз їла? Не...
Я добавлю так.
Можна зніму?
Да.
<laughs> Воняє? <laughs> Що це таке?
Остреньким пахнет.
О, в мене вже зараз сльози потекли. Я не впевнена, що я зможу це з'їсти.
Мене смущає, що тут нема способу приготовлення англійською мовою.
Looks disgust.
Я думала, там рідке воно більш буде.
Да, я думала, там рідке просто зі шматочками чогось буде.
Ага. Соєвий можна долити.
У меня закончился вроде.
Не? Шкода.
Шкода, що я тебе любила сильно, шкода.
Сильно шкода.
It doesn't look tasty. І я приготую смачно все.
Будь-що.
Навіть не знаючи, як це треба готувати, я це приготую смачно.
О, да, дивіться, вона готувала тут просто е, е, листя кукурудзи, це вийшло дуже смачно.
Да.
Е, можна тепер е, в них завертати якийсь веган-фарш і робити голубці.
Да, це ж таки є. Це ж у французьких ресторанах найдорожчих так роблять.
Да, да.
Chicken nuggets. But not chicken. Vegan nuggets. Vegan.
Він стоїть.
What are you doing? What are you doing?
Він головний.
<laughs> Тому він піде на смерть.
Як? Як?
Аби розмазати масло по всій сковорідці.
<laughs> Вони живі! Вони не хочуть смерті. Ліно, що ти робиш?
Вбиваю їх. Я ж веган. А ви думали, що типу. Ви думали, що я веган, тому що я люблю тварин? Ні, я веган, тому що я ненавиджу рослини.
А, ні, бешена веганка, іди звідси, в сукні. Ой, який красивий світ, світло. Який красивий світ. Я намагалась.
Все, вимикай, потім прийдемо до вас. Все. Ай, раз, два, три. Послевкусие, коли проглотнеш все. Мне просто якраз ще перчик попався. Прям на зубках так похрустел. Молоком запий, вода тільки гірше робить. І chicken nuggets. Водичка <laughs> з лимончиком. І
Мене...
веган молочко бананове. Дихни. Дихни, дихни. Дихни.
Mm. І це, я наголошую, я ще розбавила з водою і соєвим соусом.
О, да. Точно.
Воно було б ще б гірше. Ну, але взагалі смачно, мені подобається. Ну і наггетси — це просто моя любов. Мені набагато більше українських подобається. Вупсі!
Пробуємо грибочки.
Я?
От соєвий соус зробив свою справу.
Не забувай, хто був на майстер-шеф діти.
І забув додати крабової палички в крабовий салат.
Е, зато я не забула додати соєвий соус в гриби, і це зробило дуже смачну страву. Зараз будемо щось дивитися і кушкати, а потім Агусічки треба біжати на англійську. Ми кушаємо вже кукурузку. Це дуже смачно. Я обожнюю готувати. Найкраще, напевно, в готуванні це коли ти потім їси свої шедеври і думаєш. Або коли хтось їх їсть. Я люблю, коли люди їдять мою їжу. Я люблю готувати для людей. Ну? Ну? Ми, ми ідеальний gangbang. Е, я та готувала, але цього не було б, якби вона разом зі мною не таскала б пакети, не мила б стекла, поки я готую. <laughs> Не склала б мені компанію. У мене навіть не з'явилось би бажання приготувати цю кукурудзу. Чому ми завжди з'являємося в кадрі, коли ми їмо? Але з моменту, як ми поїли, ми ушли до Агусі займатися англійською, вона займалась. Ми ж потім вроді не знімали. Да. Ти ушла займатися англійською, я ушла на пару поверхів вище до своєї тітки. Е, потім ми разом перейшли дорогу і опинилися у мене. Як вийшло, що у нас три квартири в районі п'яти хвилин одного від одного? Або п'яти поверхів. Вот такой вот у нас girl dinner, girl, girl dinner.
Ні, не dinner.
Breakfast. Ти не снідала?
Да.
Снідала.
Да, трошки салат.
Ну ничего. Головне, що ти поснідаєш зараз теж этим.